Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – переміщення текстових вікон та полів, а також зображень на слайдах. Починаємо наш урок, як завжди, з повторень правил поведінки. Вчасно доєднуємось на урок, готуємо заздалегідь свої гаджети до уроку, наводимо лад на столі, слідкуйте за своєю осанкою, відстанню від очей до монітору під час роботи за комп'ютером. Коли комп'ютер вімкнений, не чіпайте дроти, задню панель системного блоку, переміщуйтесь по кімнаті спокійно, щоб не зачепити техніку, що працює, а також після уроку дбайте про своє фізичне здоров'я, робіть перерву. Давайте з вами налаштуємось на урок і пропоную вам вправу на уважність. Знайдіть на малюнку бджілку. Ставте відео на паузу і спробуйте відшукати бджілку. Я думаю, всі ви були уважні і знайшли ось справа маленька жовтенька бджілочка на екрані. Давайте повторимо нашу вправу і спробуємо відшукати рибку. Дуже кольорове у нас таке морське дно. Ставте відео на паузу. Увага! Ось наша рибка. Так, розпочинаємо з вами. Сьогодні ми на уроці продовжимо працювати над редагуванням презентації, продовжимо ту роботу, яку розпочали на минулому уроці, коли знайомилися з режимами презентації взагалі. І навчимося переміщувати поля і зображення на слайдах. Коли ми розміщуємо текст, а також зображення на слайдах, то е, не завжди буває, що е, робимо це правильно, або, е, наприклад, маємо вже готову презентацію, де хтось до нас це зробив. Для того, щоб змінити розташування тексту і зображень, як на даному слайді, до цього тексту відповідає все більше зображення, до меншого, до тексту впала рібка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собаку Хвінку і так далі. Спробуємо поміняти місцями. Для цього ми обираємо зображення, затискаємо ліву кнопку мишки і переміщуємо його в бік. Потім обираємо інше зображення і ставимо його ось сюди.
Аналогічним чином ставимо меншеньке зображення. Ось так. Коли ми працюємо з зображенням або з полем для введення тексту, нам доступні маркери для редагування. Що ж таке маркери? Маркери – це ось такі кружечки, які з'являються після того, як ви натиснули на об'єкт. Е, окрім маркерів, є ще отака кругла стрілочка. Така. Це обертання поля. Завдяки е, її застосуванню можна робити поворот на певну кількість градусів е, даного об'єкта, саме того, який має ось такий, о, таке обертання. Подивіться, будь ласка, якщо ми вхопимо за цю стрілочку, затиснемо ліву кнопочку мишки, то можемо обертати, як нам хочеться, ставити наше поле під певним кутом. Так, давайте подивимося. Можна змінювати ширину та висоту завдяки, а також розмір текстового поля завдяки цим маркерам. Давайте розглянемо з вами, як це можна робити. Якщо ми беремо закутові маркери, відповідно, змінюємо розмір, вгору вниз можемо змінити ширину, як завгодно. Бачите? Так. Знову давайте розглянемо. І хочу звернути вашу увагу, що коли ми змінюємо розмір, ми ще також можемо завдяки цим маркерам ставити в рядочок рівнесенько поля з текстом. Коли ми змінюємо розмір, подивіться, з'являється пунктирна лінія, бачите, по краях. Саме орієнтуючись на неї, ми можемо виставити рівнесенько всі наші текстові об'єкти. І по ширині, текстові поля, і по ширині вони будуть рівненько в рядочок вишукай, вирівняні. Так. Такі ж самі маркери доступні нам і коли ми працюємо з зображеннями. Ми виділяємо наше зображення, на, на ньому з'являються маркери і е, стрілочка для обертання. І робота аналогічна. Ми можемо редагувати текст. Давайте подивимося. На е, текстовому полі ми достатньо клацнути курсором, це паличка, що блимає, так, і з клавіатури ввести текст. Чи, як зараз ви бачите, замінити знаки питання на слова, чи, наприклад, ви, можливо, побачили помилку і її виправили, натиснули мишкою і видалили, і поставили правильну букву, наприклад, чи кому, і так далі. От, будь ласка, можна легко відредагувати текст. Так. Ось таким чином можна, можна змінювати текст в спеціальному текстовому полі. Коли ми створюємо презентацію, то хочеться завжди зберегти результат своєї роботи. Для цього також потрібно скористатися алгоритмом збереження презентації. Для цього ми натискаємо зліва, ви бачите меню слово «Файл». З'являється таке вікно для збереження. Ми обираємо кнопку «Зберегти як», потім натискаємо Огляд, це нам дозволяє ця папочка обрати ту папку, куди б ми хотіли зберегти нашу презентацію. Ми обираємо папку, ви бачите, я обрала папка доповнення для учня. Потім в поле ім'я файлу ми пишемо назву нашої презентації, в даному випадку Ріпка, зробив Максименко Максим, учень третього класу, і підтверджуємо збереження нашої презентації натиснення кнопочки «Зберегти». І наша папка, ось, наша презентація Ріпка ось буде збережена в папку. Ось такий вигляд має файл презентації PowerPoint. І потім ми можемо надсилати свою роботу, наприклад, чи по пошті, чи вчителю виконану роботу. І легко можна потім відкривати їх і перевіряти. Або ви просто зберегли свою роботу, а потім пізніше відкрили і доповнили її, чи, чи щось змінили. Хто ще не підписався на мій канал, зробіть це, будь ласка, підпишіть, підпишіться, ставте лайки цьому відео, пишіть під ним коментарі, сподобалось вам чи не сподобалося. Успіхів вам! До зустрічі!